Вітаю, шановні друзі. Давно не бачились.
Вітаю, шановні друзі.
У нас трапилась технічна помилка через технічні збої.
Давно не бачились. У нас трапилась технічна помилка через технічні збої.
Ось. У мене телефон просто поруч перевіряв, чи працює ефір. У нас через технічні збії трапилось таке, що ми відкрили не той файл. Ми відкрили файл попереднього розіграшу. Тому проводимо зараз ще раз. Нагадаю, умови від двохсот п'ятдесяти гривень замовлення за грудень з першого по тридцять перше грудня. Саме сума замовлення двісті п'ятдесят гривень. Обираємо трьох людей, один з яких переможець. Якщо з першим не зв'язуємось протягом семи днів, зв'язуємось з наступним. І так само з наступним, якщо не зв'язуємось протягом семи днів, зв'язуємось з третім. Отже, відкрито правильний файл. Грудень. Грудень. Ми копіюємо усіх, всі номера замовлень. І переходимо в наш сервіс СОМ. Оновлюємо і додаємо наших номера замовлень. Виставляємо три обраних, натискаємо «Обрати». Отже, учасників, до речі, на цьому розіграші більше, дванадцять тисяч двісті тринадцять, і переможець з номером замовлення двісті двадцять чотири нуль чотири сто п'ятнадцять. Я вас вітаю. Переходьте за посиланням на WookieUA, замовляйте новенький ремінець та плівочку для своїх годинників та чекаємо вас у нас знову. Другий номер двісті двадцять чотири двісті сорок три шістдесят вісім, третій номер двісті двадцять чотири сто тридцять шість нуль один. Вас теж вітаю, ви в будь-якому випадку щасливчики, що випали ось тут з дванадцяти тисяч двохсот тринадцяти людей. А, але вам лише може пощастити, якщо нам не вдасться зв'язатись з першою людиною. Всім бажаю мирного неба, гарного дня та на все добре.